Розмовляють двоє друзів. Мій син останнім часом питає мене, звідки беруться діти. Так це в їхньому віці нормально. Але ж я кажу не про свого малого, а про Василя. А він уже три роки як одружений. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє жителів міста приїжджають в гуцульське село і заходять до місцевого бару. Через деякий час туди заходить гуцул з магнітофоном і розказує, що хоче його продати. Один приїжджий каже іншому: «Ти диви, а магнітофончик у нього дуже навіть непоганий. Зараз ми його розведемо, він нам його за безцінь і віддасть». Вони кличуть гуцула і запитують, скільки він хоче за магнітофон. Гуцул: «п'ятсот гривень». «Хлопче, сідай з нами, по сто грам вип'ємо». Гуцул з радістю приймає пропозицію. Після того, як всі випили, городяни знову запитують: «п'ятсот дорого, може, дешевше віддаси?» «Гаразд, давайте чотириста». Все одно дорогувато. Давай ще вип'ємо по сто. Звичайно. Після цього гуцул знижує ціну до триста гривень, потім до двохсот, потім і до ста. Але городяни не вгамовуються і замовляють йому ще сто грамів. Гуцул випиває і каже: «Ой, спасибі вам, хлопці, виручили, а то зранку похмелитися зовсім не було нащо. То якби не ви, довелося б мені магнітофон продавати». Ой, куме, до мене нещодавно пристала банда грабіжників. Та ти що? Ну і як же ти викрутився? Один підлітає, я йому на, другий підлітає, я йому на, третій підскакує, я йому на. Ого, а далі що? Та що? Все, гроші закінчилися.